У нас сьогодні апгрейд комп'ютера на платформі AMD. Ось корпус красень, просто витвір мистецтва та передової інженерної думки, білосніжна материнська плата, 128 ГБ оперативки, вентиляторна збірка на вдув та на видув, рідинне охолодження процесора, блок живлення на 1 кВт та, як вишенька на торті, GeForce 4080 Ti. Так ось, все це не про нашу збірку, бо бюджет та наявні комплектуючі для апгрейду значно обмежують політ нашої фантазії. Маємо п'ятирічний системний блок на платформі AMD AM4. Як бачимо, сам корпус бюджетний та простий. Збірка була від Foxtrot. Серце системи – процесор AMD Ryzen 3 3200G, 4 ядра, 4 потоки. Покоління Zen Plus 2019 року з вбудованою графікою. Материнська плата Asus Prime B450 Plus. Оперативна пам'ять DDR4 Team Group 8 ГБ 2400 МГц однією планкою. Блок живлення 500 ватний Winga. Накопичувачі SSD Apacer 512 ГБ та HDD Western Digital Blue на 1 ТБ. Додам, що монітор в замовника Full HD. Що можна зробити зі старою збіркою на AMD AM4, щоб вона дійсно ожила? Сьогодні я покажу, як це зробити за невеликі гроші і при цьому отримати приріст у 5-10 разів. Додам, іноді мене дивують автори, що озвучують оновив ПК недорого і потім показують оновлення компа, який вже оновлювався півроку тому. Часті апгрейди – це шлях для ентузіастів, що живуть своїм компом. А в нас буде дійсно бюджетний апгрейд комп'ютера на платформі AM4. Ця збірка все ще працює, але в іграх і в багатьох задачах вона вже давно задихається. Вбудована графіка Vega 8 добросовісно намагається видати хоч якийсь FPS, але 2025 рік диктує свої вимоги. В нашому випадку можна влучно і точно описати ситуацію. На даний момент тут все вузьке місце для швидкодії. Процесор AMD Ryzen 3 3200G, 4 ядра та всього 4 потоки. Вбудована графіка. Оперативна пам'ять всього 8 ГБ. Блок живлення Winga дешевий та малопотужний. Щось високопродуктивне не потягне, запасу немає. Завдання від замовника звучало так. Потрібно оптимально оновити системний блок. Бюджет на апгрейд в межах 450 доларів США. По курсу 41,5 це приблизно 18 675 гривень.
Побажання, щоб можна було погратися, це Dota, Відьмак, Кіберпанк та інше, та попрацювати. В основному це розробка 3D-моделей для друку на 3D принтері, плюс програмування. Забіжу трошки наперед, в результаті конфігурація вийшла дещо неочікуваною, і бюджет початковий суттєво підкоригувався. Але про все це далі. Щоб не було зайвих запитань, озвучу загальні принципи моїх збірок та апгрейдів. Розглядаючи апгрейд комп'ютера, я роблю як для себе. Якщо апгрейд економний, ніяких нових корпусів, наборів вентиляторів з підсвітками. Бо можна зробити на вигляд яскраво та по-багатому, а придивишся, вже з метру видно дешман та ще й гудить як комбайн. Комплектуючі повинні бути достатньо якісними, нехай навіть БУ, але якісні. Розберемо, що та головне чому будемо міняти. Корпус. Замовнику потрібен приріст продуктивності, а бюджет скромний, отож він залишається. Блок живлення Вінга 500 Вт. Дешевий сегмент блоків живлення. Через 5 років використання характеристики його явно не виросли. Отож при обмеженому бюджеті за вартість нового корпусу я, як майже завжди, обираю просто оновити блок живлення. Процесор 4 ядра 4 потоки. Під заміну однозначно, бо з ним і погратися, і серйозно попрацювати буде біль, навіть якщо додати дискретну відеокарту. Кулер боксовий на заміну разом з процесором. Материнська плата, звісно, залишається, бо платформа AM4 жива та буде радувати нас ще кілька років точно. Оперативна пам'ять поки під питанням. Розглянемо згодом всі за та проти. Накопичувачі точно залишаються, бо бюджет дуже скромний. Хід моїх думок такий. На платформу AM4 має сенс купити процесор, який буде без вбудованого відеоядра. Варіант, який би я взяв собі без вагань та неодноразово ставив системи, це AMD Ryzen 7 5700X. 8 ядер, 16 потоків. Архітектура Zen 3. Підтримує оперативну пам'ять DDR4 3200 МГц в двохканальному режимі. По співвідношенню ціна-потужність рівних йому в даному ціновому сегменті, на мою думку, зараз просто немає. Материнська плата Asus Prime B450 Plus підтримує даний процесор. Потрібно лише оновити BIOS. Відмічу.
Тільки не пишіть мені в коментарях про AMD Ryzen 7 5700X 3D, де приріст всього 15-20%, а різниця в ціні в 2,5-3 рази. Якщо у вас є гроші, то відразу оновлюйтесь на Socket AM5. Якщо немає, то краще додайте грошей на відеокарту. Йдемо далі. Оперативна пам'ять. Маємо лише одну планку 8 ГБ, але частота 2400 МГц. Намагався знайти таку ж, але в продажу її дуже мало і ціна мені не сподобалась. Ще й новий процесор підтримує частоту 3200 МГц, тож під заміну однозначно. Нарешті вибрав комплектуючі під наш бюджет. Знайшов блок живлення, кулер та оперативку дуже хорошого постачальника, який має хорошу ціну та якісний сервіс. До речі, навіть зробили знижку і доставка вийшла безкоштовно. Ось мій вибір. Блок живлення Be Quiet System Power 10. Потужність 750 Вт, сертифікація 80+, бронзова. Інші характеристики на екрані. Якісні блоки живлення, люблю ставити Be Quiet, проблем з ними не було. Ціна 2200 гривень з доставкою. Оперативна пам'ять Crucial Pro DDR4 Kit 2 по 16 загальним об'ємом 32 ГБ. Характеристики на екрані, ціна дуже хороша, пам'ять нова. 1399 гривень з доставкою. Кулер охолодження процесора Be Quiet Pure Rock 2 Black 120 мм Tower. Розраховано на TDP 150 Вт, по характеристикам повністю перекриває наші потреби та ще й тихий. За 999 гривень чудовий вибір. Далі процесор. В моєму місті ціни на процесор були великі, тому на OLX знаходжу продавця з хорошою репутацією та купляю процесор AMD Ryzen 7 5700X OLX з доставкою. Загальні витрати склали 4456 гривень. На даному етапі придбано процесор, кулер, оперативну пам'ять, блок живлення. Як ви можете бачити з таблиці, загальні витрати склали всього 9054 гривні, що близько 218 доларів по курсу 41 гривня 50 копійок за долар США. На придбання відеокарти залишилось 232 долари або 9628 гривень. Тепер вибір відеокарти. Я завжди пропоную клієнту на розгляд варіанти дешевше та дорожче. При цьому описую, що вони приблизно отримують на виході. З бувших у вжитку рекомендую топ до 10 тисяч гривень Nvidia GeForce RTX 3060 на 12 ГБ. Зараз така відеокарта на вторинному ринку коштує близько 8-9 тисяч гривень, що вкладається в наш бюджет. Також на розгляд, незважаючи на бюджет, бо скільки раз було, що бюджет в процесі переглядається, даю GeForce RTX 4060 Titanium на 16 ГБ за 16 тисяч гривень.
На розгляд не давав нові GeForce RTX 5060, бо ціна 8 ГБ версії на початок липня стартувала з 14,5 тисяч гривень. Але 8 ГБ в 2025 році – це відверто мало і явно не оптимальна покупка за свою ціну. А на 16 ГБ варіанти ціна вже стартувала від 20 тисяч гривень, що забагато, я вважаю. Думаю, за кілька місяців ціна підкоригується ринком та впаде. І тут вийшло так, як ні я, ні замовник спочатку не розглядали та не очікували. Купили стареньку відеокарту AMD Radeon RX 570 на 4 ГБ за 1500 гривень у довіреного продавця з гарантією 3 місяці. Ви будете, мабуть, писати, що це задичина, неоптимальна відеокарта, це хлам, а не збірка. Прошу, зачекайте хвилинку, я зараз поясню логіку замовника. Вона така. Зараз беру те, що по мінімуму вистачить мені для роботи. Все одно буде в рази краще система працювати, ніж була до цього. А потім хочу взяти відеокарту поновіше та ефективніше на 16 ГБ. Наприклад, RTX 4060 або RTX 5060. На які грошей зараз не вистачає. Тим більше очікують падіння цін на тлі слабкого попиту на нове покоління відеокарт. А зараз пограюсь 3-4 місяці або півроку на Radeon RX 570 та зачекаю, що буде з цінами та ситуацією в Україні. А коли будуть кошти, то візьму щось на 16 ГБ, а цю продам практично за ті ж самі гроші. Логіка ж в цьому є. Сам люблю, коли купуєш те, що хочеш, і потім покупка тебе радує роками. Приступаємо до роботи. Перед апгрейдом завжди очищайте системний блок від забруднень. Пил – головний ворог стабільності. Ще додам, було приємно працювати з якісними фірмовими комплектуючими та ще й за придбаними за дуже хорошу ціну. Бюджет оновлення по запчастинам склав 254 долари або 10 554 гривні. Нарешті переходимо до тестування системи.
При нашому бюджеті ми отримали дуже хороший приріст швидкодії як в синтетиці, так і в іграх. Я думаю, на такий бюджет це дуже хороший результат. Для ігор та для роботи з 3D-друком нової збірки вистачає, і вона точно краще, ніж було до цього. А блок живлення, оперативка та процесор, який я встановив, дадуть можливість апгрейду на оптимальну для такої системи відеокарту без жодних проблем. В тестах дуже добре видно, що процесор хороший і слабке місце саме відеокарта. Замовник буде задоволений двічі. Зараз, коли отримає цю збірку, та за півроку, коли оновить відеокарту. Запчастини після апгрейду замовник залишив мені, можна сказати, як оплату за роботу. Оперативка 8 ГБ, процесор з кулером та блок живлення. Звертайтеся, кому що потрібно, та пропонуйте свою ціну, поки запчастини не виставляв на OLX. І наостанок, пропонуйте ваші варіанти збірок на таку входну конфігурацію та бюджет в 254 долари. Чекаю в коментарях. На цьому на сьогодні все. З вами був Олексій. До зустрічі в кіберпросторі. Бережіть себе.